Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, чи потрібно на сто відсотків резюме для того, щоб влаштуватись на роботу, як влаштуватись на роботу, і розповім про свою роботу, на якій я зараз працюю. Чому на українській мові? Тому що після останнього відео, яке я випустив про українську культуру в Канаді, дуже багато людей відписалося від мене, і я так зрозумів, що це люди з Росії. І це добре, і тому я далі хочу продовжувати вести канал українською мовою. Я сподіваюся, ви це підтримаєте, і дякую вам за підписки, які ви зробите, за те, що поставите вподобайки під відео, напишете якийсь коментар і погнали! Перше, що я хочу розповісти, це як знайти роботу, коли ви сюди приїжджаєте. Розповім на своєму прикладі, розповім на прикладі знайомих, хто як шукав. Я першу роботу знайшов в Інстаграм. Це знайшов просто сторіночку з роботами по будівництву, писав до цього чоловіка, і він порекомендував мене своєму братові. Я пішов до його брата працювати е, на наступній неділі. Тобто я поспілкувався там в п'ятницю чи в четвер, а потім вже з наступної середи я вже пішов на роботу. Ніякого резюме я йому не відправляв, нічого я не робив. Я відправляв резюме на Indeed, Job Bank, шукав там оголошення з праці і відправляв туди своє резюме, але ніхто мені не відповідав взагалі. Я навіть не знаю, скільки я відправив, десь, ну, сто відсотків десь з двадцять, може і більше разів, і ніхто мені навіть, навіть жодної, жодної відповіді не було. І я так трошки розчарувався в цій, в цьому, що зробив резюме. Не кажу, що я там якийсь експерт з резюме, просто там подивився там відео, як роблять, по шаблону зробив, але це не допомогло, навіть те, що там я вказав і досвід великий, і навіть там Інстаграм свій прикріпив, і це не допомогло. Тому я, е, я почав шукати в Інстаграмі роботу, але потім, коли я вже працював у Джастіна і потім, коли вирішив від нього піти, вирішив шукати собі нову роботу. І подумав, що я можу, е, якщо в мене не буде ніяких варіантів, то зробити, може, як в Україні та в Польщі, зробити оголошення на Kijiji. Я думав зробити оголошення по поклейці шпалер в Вінніпезі і шукав ціну на е, поклейку. Скільки коштує е, квадратний фут чи feet, квадратний цей feet, е, скільки коштує доларів, щоб, ну, зробити цю роботу.
Шукав-шукав, натрапив на сайт по поклейці шпалер в місті Вінніпег, які просто пропонували свої послуги по, по роботі. Не сайт для, ну, не пошуку робітників, а просто вони пропонували свої услуги для того, щоб, ну, комусь клеїти шпалери. І я взяв номер телефону з цього сайту і просто написав смс-ку зі своїм, прикріпив туди профіль до Інстаграму. Підписуйтесь на Інстаграм також. Там мені буквально десь за півгодини мені вже написали, що е, так, нас цікавить, можеш приходити на співбесіду. Е, і цього ж вечора я поїхав на співбесіду. Це е, магазин шпалер тут в Вінніпезі, в Outlet Collection. І вони не дуже потребували працівника, бо вони взяли вже одного хлопця-українця, який вже працював в них десь близько місяця. І ще в мене не було автомобілю. Тобто треба їздити по різним об'єктам, е, треба, наприклад, треба десь зробити фотошпалери на іншому об'єкті, поїхати одну стінку поклеїти, там на інший об'єкт щось підклеїти і так далі. Це треба бути мобільним, треба е, мати автомобіль, а в мене його не було. І була така дилема, що робити. Я продовжив працювати в Джастіна, у Джастіна ще далі, бо я не знав, чи мене візьмуть, чи ні. І я не палив з ним мости, щоб, ну, була змога якось заробляти, бо треба чимось кормити своїх близьких, ну, родину, за щось платити за житло чимось. І таким чином я працював в нього і чекав на них, яку вони мені дадуть відповідь на це, чи візьмуть, чи ні. Так я прочекав десь близько місяця. Близько місяця я чекав, і потім мені сказали, що ти окей, нам потрібен, можеш переходити. І розповім, як звільнятися з роботи, бо коли я хотів звільнитися з роботи, я не знав, як це зробити. За скільки треба попереджати, що там треба сказати, може треба якусь заяву, там, я не знаю, писати і так далі. І вийшло так, що е, просто ти кажеш, що ти хочеш звільнитися, і тобі дається там, якщо до місяця ти проробив, то ти можеш звільнитися в цю хвилину і там на, на наступний день вже не виходити на роботу. Але якщо ти пропрацював більше місяця, то ти вже маєш відпрацювати там за неділю, сказати, що ти хочеш звільнитися.
Е, тому я йому сказав, що я звільняюсь, спро-, запитав в нього, скільки треба мені відпрацювати. Він мені сказав, що ти можеш у мене працювати скільки завгодно, але якщо знайдеш роботу, то дай мені дві неділі для того, щоб я, е, якось там підготовив всі об-, об'єкти, щоб ми позакривали всю роботу, щоб в мене не було, е, якби втрати ще й одних рук, щоб я не залишився просто сам, е, зі своїми там ще двома хлопцями, щоб ми не були в жопі, так м'яко кажучи. І щоб ти мене не підставляв. І я його попросив, що давай я відпрацюю ще в тебе неділю одну. І далі я, е, відпрацював ще неділю, і на наступний понеділок я поїхав працювати на нову роботу. Що мені дали? Мені дали цей автомобіль. Це Buick Verano, дві тисячі п'ятнадцятий рік десь так. Мені дали цей автомобіль, я на ньому їжджу, я працюю, е, їжджу додому. На вихідних також цим автомобілем користуюсь. Тобто я не купував авто. І це дуже великий бонус на цій роботі. Дуже вдячний, що так вийшло, що мені дали машину, що я маю змогу зараз їздити і вже не так тяжко і не такий вже страшний Вінніпег, як він може здаватися, коли ти їздиш, е, автобусом. Тому зараз все добре. Працюю, є овертайми, є оплата за, якщо виїжджаєш за периметр міста, то теж оплачується дорога, е, кожна хвилина долар. І, ну, є свої плюшки, і вих-, і святкові дні теж оплачуються, як і вихідні. Тому я знайшов добру роботу, ніколи я не давав свого резюме, і тому я вважаю, що влаштуватись на роботу без резюме можливо. Тому що я вже два рази за три місяці влаштувався на роботу без резюме. Так само я знаю, коли наш родич теж влаштувався на роботу на завод теж без резюме. Просто приїхав і домовився, і потім пішов працювати, і все добре. Тому без резюме можливо влаштуватися. Але якщо ви у когось замовили резюме, щоб вам зробили гарне резюме, і можете розсилати, нема питань. Це вибір кожного, бо якщо я і цю роботу втрачу, якось піду з цієї роботи, хоча я не хочу якось від них йти, але якщо як щось там трапиться, все в житті може бути, то я теж, е, зроблю резюме, я візьму його, роздрукую і поїду по різним конторам, буду заходити в офіси і одразу напрошуватись на співбесіду, давати своє резюме і так далі. Я не буду розсилати його, бо я дуже-дуже розчарувався в цьому способі роз-, висилати резюме і так далі. Тому, скоріш за все, якщо так вийде, але я роблю все, щоб так не вийшло, але буває всяке, це життя і так далі.
Тому я вважаю, що я візьму в Google картах, знайду якісь фірми з по ремонту і піду туди просто на співбесіду одразу. Буду брати номери телефонів і так далі, дзвонити, писати смски, щоб мене е, прийняли на інтерв'ю, бо мені так буде спокійніше і швидше, мені так здається. І тому, друзі, я вважаю, що якщо ви добрий спеціаліст е, з роботи по ремонту, то ви можете просто відкрити Google карти, знайти куча, куча раз, різних фірм, офісів, ви можете туди їхати сміло. Вас ніхто не вигоне, ніхто. Я тут жодного разу не бачив, щоб канадці якось е, погано ставились, якщо ви там, я не знаю, підійшли до керівництва, щось там запитали і так далі. Будь-кого щось питає, всі відповідають, ніколи не гарчать, все добре. І тому не бійтеся, найголовніше бути сміливими і нічого не боятися. Якщо не вийде, то й не вийде, нічого страшного. Ну, поїхали, то й поїхали. Якщо ви не спробуєте, то ви й не дізнаєтесь, чи це можливо. Тому всіх підбадьорюю, хто сюди приїхав і не може знайти роботу, то беріть самі, йдіть, десь шукайте роботу, бо це навіть ваші роботодавці, вони будуть, будуть бачити, що ви заінтересовані, що ви робите якісь кроки для того, щоб знайти роботу, отже, вона вам важлива. І тому я вважаю, що це дуже так добре вас теж покаже перед вашим босом. Тому зараз я клею шпалери, хто ще раз не зрозумів. І я видалив свої попередні відео там, де е, я розказував, що я звільнився з роботи і так далі, бо хочу теж вибачитись за е, те, що я там трошки в тих відео перегнув палку трохи. Я дав волю емоціям трохи, бо, ну, так був трошки такий період е, часу, коли я трошки розчарувався е, в Канаді, можна так сказати, бо дуже тяжко нас, ну, взагалі дуже тяжко тут, на початку. Але все буде добре. Всі, хто приїхав, підбадьорюю всіх, все буде добре. Тільки не здавайтеся, все у вас вийде і так далі. Тому е, я більше просто на хейт не буду відповідати, одразу видаляю всі коментарі, які мені будуть не подобатись, бо я не хочу на своєму каналі більше робити якісь хейтерські відео по відношенню там до підписників і так далі. Тому всі коменти я буду видаляти.
Без жодного сумніву і жалю. Тому, якщо будете писати добрі коментарі, то я зараз відповідаю на всі коментарі, тому пишіть, поспілкуємось, пишіть мені в Інстаграм, якщо вам щось потрібно з інформації. Дивіться мої попередні відео. Там теж дуже багато чого я розказав і показав на своєму прикладі, де я був, що я робив, як зробити ті чи інші документи. І тому бажаю всім гарного дня і дякую за перегляд. Пока.